Подорож. Навіть в таку осінню, трохи дощливу погоду, це теж подорож. Пройтись по дощику, по зелені. Це теж подорож. Декілька хвилин приділити просто спокійній ході. Це теж подорож. Нас оточує природа. Якщо ти вже вийшов на вулицю, є якийсь кущик, деревце, травичка, тут вже можна подорожувати. Так. Просто трошки раніше вийти в магазинчик. 10, 5, 15 хвилин. Трохи довшим шляхом піти, там, з магазину або ще кудись. Ну, це, мабуть, те, що саме розповсюджене. Це дає більше такого позитиву у життя і взагалі. Ось я просто подорожую зараз, іду по своїм справам повільніше, розглядаючись, вискакую. Таким чином, навіть ці 3 хвилини, які зараз записується це відео, я пройдуся, насолоджуючись краєвидами, набираюсь позитиву. Так. Ось, наприклад, таке дерево. Ось воно оповите. Угу. Кущики. О, тут таке зроблено. Клумбочка зроблена. І вон кущик гарненький. Так. Ось так. Подорожі. В подорожах ти набираєшся позитиву. І це основна мета подорожі взагалі.